Залучення американських збройних сил завжди є варіантом. Так у Білому домі прокоментували зазіхання Трампа на Гренландію. Там назвали придбання острова пріоритетом національної безпеки США і наголосили, що президент США із командою обговорюють низку варіантів досягнення цієї мети. Дональд Трамп вважає данський острів стратегічно важливим для Америки і з початку своєї каденції наполегливо заявляє про бажання приєднати ці землі. Днями заступник глави адміністрації президента США заявив, що Гренландія має належати Сполученим Штатам. Яким може бути план американців, повідомляє видання The Economist. На його думку, Вашингтон може запропонувати Гренландії угоду про вільну асоціацію, за якою Америка надаватиме острову гроші та гарантуватиме підвищення рівня життя. А гренландці передадуть США контроль над обороною. Така пропозиція однозначно посилить розкол між Гренландією і Данією. Тим часом, за версією видання «Політіко», Штати можуть встановити контроль над Гренландією вже у найближчі місяці. Дата, до якої Трамп хотів би це зробити – четверте липня, коли цьогоріч США відзначатимуть двісті п'ятдесят років незалежності. ЗМІ наголошують, що замість військової операції можуть використовувати політичний вплив, зокрема спроби підкупу гренландських політиків. Напередодні лідери країн Євросоюзу виступили зі спільною заявою щодо зазіхань Трампа на Гренландію. Очільники Франції, Німеччини, Італії, Іспанії, Польщі, Британії та самої Данії закликали поважати територіальну цілісність союзників та наголосили, вирішувати долі Гренландії та Данії мають вони самі.